Привіт всім! Мене звати Миколай, і це фактично вступне відео.
А точніше, це режисерська версія з урахуванням всіх фідбеків від всіх небайдужих людей, котрі вирішили долучитися до мого каналу.
Ви будете мати змогу оцінити культуру мовлення високоосвіченого російськомовного українця та двох україномовних рагулів. Точніше, трьох україномовних рагулів. Один із них віщає зараз. Зразу хочу попередити, це відео не є відеооглядом інших відео. Можливо, хтось один із них сподобається вам більше, хтось менше. Ну і ще я розповім, чому я саме вирішив завести цей YouTube канал. Нехай буде трошки передісторії. Одного разу, коли я їхав з країни Німеччина, мені ютубчик підсунув декілька відосів. Я не знаю, чому саме він обрав мене, але я вирішив зробити це принципово. І так, давайте познайомимося з першим митцем. В лівому кутку рингу зустрічайте!
Друзья, всем привет, с вами я, Павел Кухаркин, это «Пригорело» на канале Клименко Тайм, с вас лайки, подписка и комментарий.
Це молода людина, котра робить огляди на відоси, котрі йдуть в протиріччя до його світогляду. Подекуди обґрунтовано, подекуди менш обґрунтовано й з просіданням логіки. Але ця людина розповідає про те, що хтось є більш культурним, хтось є менш культурним. Що ж там за інше відео, котре настільки йому запало до душі?
Окей, четвертый канал, Антін Мухарський, люта українізація, шляхетне шоу.
Знайомимося з митцем номер 2. В правому кутку рингу зустрічайте!
Цей проект не бажано дивитися людям із браком освіти, культури та інтелекту, совковим дебілам, затятим українофобам. Категорично заборонено дивитися цю програму людям без почуття гумору.
До цього моменту я не дивився жодного із цих митців. Але, звичайно, з Орестом Лютим не зустрітися з часів Майдану було дуже важко. І мені стало цікаво, яким чином можна порівняти два ці відоси з точки зору культури і безкультур'я. Я просто вирішив нарізати слова, котрі ображають опонента. У відео Антона Мухарського я знайшов фактично два слова, котрі так або інакше можна вважати за лайку. Перше слово ви вже бачили, це були про совковий дебілізм, а друге слово це було курва.
О, курва!
Ви знаєте, я погоджуюся з тим, що наше суспільство ще не зовсім готове до споглядання рожевих статевих органів на ТВ. Можливо, в цьому Антін перебрав, але він має право, в нього 5 дітей, куча жінок.
Доброго вечора, шляхетне панство. Нагадаю, Еліна – переселенка з Луганська.
Приветики, пистолетики.
Далі я пропоную дати слово нашому претенденту з лівого кутку рингу. Нехай він обґрунтує безкультур'я Антіна Мухарського.
Хуже, тупее рогульного мойка прийти недопевцу полупокеру шоу для рогулей в этой потасканной клуше. Эта проститутка, это недоарийцы хуторские, знаменитая рогулиха Янина Соколова. Сука.
В своєму відео висококультурний дворянин ще й образив жінку, котра не мала змоги відповісти. Але ми надамо їй слово.
За те, що вони довгий час, маючи весь цей глобальний ресурс, знущалися ідеологічно з нашої нації роками просто. Оце, напевно, найбільша річ, за яку я їх зневажаю.
Надкультурний представник вищої раси ще не все сказав мовою Пушкіна і Достоєвського.
Посадили как обезьяну, недоразвитую бабу. А эта такая тупая мартышка учит эту проститутку, эту курицу мырмыска. Сука, не. Но вы, твари конченые рогули, недоразвитые. А это ублюдская помойка, и ты, тварь конченая. Да ты же тупо конченая мразь, Антина. Вот просто конченая мразь, лживая, сука. Тварь ты конченая. Вот тупой недоносок фашистский. А вы там вообще твари, конченый дурдом шизанутых тупых мразей. Вот какое же лютое дерьмо. Вы видели что-то более тупое и мерзкое в своей жизни?
<laughs> Так бачив.
Участница номер 3. Легко догадаться, Иванка Ургант.
Інтелектуальний українець з лівого кутка рингу несе ідею того, що модерновий україномовний контент, котрий фактично тільки почав з'являтися на просторах інтернету, несе щось шкідливе. Хоча, якщо такий же самий контент було б показано на вечірньому Урганті, то для нього це було б повністю виправдано і навіть смішно. Це дуже цікавий наратив. Я не знаю, чи свідомо, чи не свідомо, але в ньому з'являється лінія того, що Україна повинна бути якась шароварна, вдягнена тільки в вишиванку і виступати тільки гопака на концертах Вірського. В цей момент щось перевернулося. Мені почало здаватися, що з мене хтось робить маленького лохуватого оленя. Коли ти сидиш, як сидиш, слухаєш те, що тобі розповідали протягом 30 років, і нічого не змінюється.
В США это террористы захватили Капитолий, нарушение, значит, там демократии и все остальное. А Майдан и белорусский протест — это мирные протестующие, там все нормально. Изучая какую-то мову, с вами же придуманную, потому что слов нет таких в мове. Кровь из ушей от этих новых слов, АТМ, полуцгувалы и
Боже, як мені набридло слухати нафталінове лайно про те, що на нас нападає США, про те, що НАТО мріє нами керувати, про те, що Масони рептилоїди купують чорнозем, про те, що у нас щось не так з мовою. Якщо те, про що віщали 50 років тому і дехто віщає зараз, не дало ніяких позитивних результатів, то чому ми зараз повинні до цього дослухатися? Яким чином можна змінити щось навколо себе, якщо жити в чужому культурному середовищі, нічого не знати про своє і зневажати своє? Я не знаю, як вам, але мені набридло бути таким собі оленем.